Мене звати Андрій Собковський. Е, Я проходив строкову військову службу. Е, Служив в армії одинадцять місяців до початку війни. Сталося поранення в квітні. Е, Ворожа ракета прилетіла в казарму. Було дуже багато загиблих, і я чудом залишився живий. І після, від того моменту я побував в різних закладах, де надають реабілітацію та допомогу таким людям, як я. Після госпіталю мені зробили останню операцію, і я поїхав додому, щоб загоїлась нога. І потім я приїхав в Київ вже і потрапив в реабілітаційний центр, Київський інститут реабілітації. І я, якщо чесно, дуже вражений тим, що люди отак от допомагають. Для мене цей інститут дуже багато чого зробив та дуже багато в чому мені допоміг. І я вдячний всім і кожному, хто був долучений до моєї допомоги.